Сьогодні я розповім, як розбирати станцію в скелелазінні. Коли останній долазить до станції, йому треба зробити так, щоб нічого на стіні не залишилось. Щоб залишилась тільки станція, яка у нас там була, і все. Тому людина, яка лізе остання і буде все розбирати, наприклад, він піднімається з нижньої, там десь він ще прощолкав підтяжки, от він долазить до станції, тут нічого нема, і йому треба уйти так зі станції, щоб нічого тут і не залишилось. У нього є ус самостраховки. Він встає на самостраховку в кільце. Все, він дає команду вниз о, напарнику, що він став на самостраховку. Той може йому видати мотузку. Він бере мотузку, складає її вдвоє і продягає в станціонне кільце. Це кільце, на якому ми будемо спускатися. Продягає, в'яже вісім. Спокійно її карабіном прищолкує до себе в кільце. Він нічого не втрачає, страховка як залишалася, так все і залишається. І далі просто розв'язує ту вісімку, яка була прив'язана, на яку він ліз, яка прив'язана до нього до системи. Розв'язує, все. Вибирає мотузку, все, він вже висить тільки на станційному кільці. Далі він дає команду напарнику вниз «Вибери, закріпи», то його вибирає, фіксує, він знімає ус самостраховки, розкручує, розбирається і може спускатися. Це у випадку, якщо він впевнений, що мотузки достатньо і йому нічого не треба більше, тобто цей кінець, цей кусок мотузки йому ніяк нікуди не вплине на спуск. Якщо він не впевнений або знає, що мотузки впритик, то далі, після того, як ми оце все зробили, ми в'яжемо тут на кінці вісімку, знову прив'язуємося до себе, повертаємо, так сказати, як все було у нас на початку. Зав'язуємо вісімку, прив'язались. Тепер цей карабін ми знімаємо, він вже не потрібен. Розв'язуємо цю вісімку, яку були. Знову кажемо команду «Вибери, закріпи», у нас все, як зі старту ми прив'язані на кінець мотузки. Напарник нас вибирає. Ми знімаємо це все з самостраховки, чіпляємо його на себе і просто, як звичайно, нас спускають вниз. Все, у нас нічого не залишилося на станції, ми її повністю розібрали. Це один із самих безпечних і самих зручних способів розбору станції.